Ми зробили безпілотний дрон-міношукач, який автономно здатен виявляти міни. Зробили ми його по кількох причинах. По-перше, тому що міни – це найбільша проблема зараз, одна з найбільших проблем України. На повне розмінування піде десятки років, а також це буде коштувати мільярди доларів. Також, на жаль, загине багато невинних людей під час цього процесу. Також в мене був особистий досвід служби сапером, під час якої я зрозумів, наскільки це складний і е, небезпечний процес. До війни ми займалися розробкою дронів для сільського господарства, тому вирішили спробувати адаптувати їх під цілі розмінування. Найскладніше – це, власне, узгодити металошукач з дроном. Ці сенсори не були призначені один для одного. Дрон сам по собі великий металевий об'єкт, який ще створює електромагнітне поле, який, по суті, забиває сигнал на котушці шумом. В такому режимі неможливо побачити нічого. Тому складність була найбільша подружити їх, знайти спосіб оптимально розмістити котушки на дроні, щоб знизити цей рівень шуму і досягнути точності співставної з точністю сапера. Дрон, він найбільш маневреніший з усіх платформ. Наземні платформи теж використовуються для цієї цілі, але жодна з них не, не, не має того ступеню автономності і прохідності, яка потрібна. Ми бачили, ми ще не бачили жодної платформи, яка б могла пройти будь-яку місцевість без того, щоб застрягнути в ній. Тобто вони застряють і перевертаються. Дрон же ж може подолати будь-який ландшафт. Цей дрон сканує зі швидкістю чотири години на гектар, що приблизно в чотири рази швидше за людину. Тобто він може замінити чотири людини. Але ще є спосіб подальшого пришвидшення цього процесу. Також дрони легко масштабуються. Ми можемо запустити кілька дронів одночасно, чотири-десять дронів. Якщо ми запускаємо десять дронів, відповідно, швидкість збільшується в десять разів, а час зменшується. З людиною так не вийде, тому що людину потрібно тренувати. Дрони ж легкі в масштабуванні.
Ну і вони не втомлюються, власне, і в них не.
Да, вони не втомлюються, да, не просять їсти, спати, вони завжди здатні працювати.
Так, зараз він летить на першу точку, з якої він вмикає режим спінера. Цей спінер дозволяє нам швидко сканувати поле. При цьому дрон Зберігає певну висоту відносно рельєфу, опускається при потребі або піднімається при виявленні якогось об'єкта, який він не повинен зіткнутися. Крім того, що на ньому є металодетектор, відповідно, в нього є камера, яка дозволяє ще оцінювати візуально, чи є нерозірвані боєприпаси, ну, небезпечні об'єкти.
Отже, дрон літає на відносно низькій висоті, на якій трапляються кущі, високий бур'ян, дерева, деколи люди, оператори, інші сапери. Тому в нього є можливість обльоту перешкод в автоматичному режимі. Зараз я стану на його шляху і сподіваюсь, він це зробить. <laughs> Облетить мене. Запускаємо. Ми знаходимо всі металеві предмети в землі і намагаємось їх класифікувати, від, відсікаючи сміття від вибухонебезпечних предметів. Це комбінація хардверного і софтверного рішення. Хардверне рішення полягає саме в зчитуванні сигналу з котушок з максимальною чутливістю, але цей сигнал далі обробляється, звичайно, алгоритмами для виявлення в них тих фіч, на які ми реагуємо. Взагалі, навіть металошукач, цей сенсор, який ми використовуємо, це сенсор, який є стандартом індустрії, тобто сапери по всьому світу використовують саме його. Бо він здатен виявити всі типи мін, навіть ті, що мають низький вміст металу, такі як пластикові Т М шістдесят два. Вони складні для виявлення, але на низькій висоті металошукач здатен їх виявити, і сапери їх теж виявляють. Ось наша ціль, власне, була відтворити, відтворити результат людини-сапера, бути е, здатними знайти той самий об'єкт на тій самій висоті. Тому цей дрон може розглядатись як дистанційний металошукач або металошукач з пропелером. Детекція відбувається в реальному часі, координати передаються на базову станцію саперу, де він бачить з точністю в кілька сантиметрів координату об'єкту. Далі сапер, вже маючи Інформацію про типи загроз, їх кількість може планувати подальшу операцію очищення. Але є поля, де міни не будуть знайдені, таким чином вони будуть вилучатися з поля, з бази даних небезпечних полів, і це теж буде пришвидшувати процес розмінування, бо людям не потрібно буде обробляти ці поля вручну. Основний користувач – це оператори протимінної діяльності. У нас їх в Україні близько тридцяти, але кількість збільшується. Оператор протимінної діяльності – це, по суті, компанія приватна або державна, яка має ліцензію на розмінування. Тому що цим видом діяльності займатися може не кожен, тільки ті, хто пройшли сертифікацію ліцензування. Це є наші основні клієнти, але найбільший з них – це Д С Н С, з якими в нас підписаний меморандум про співпрацю, і ми ділимось результатами тестів, а також слухаємо їх фідбек. Є кілька протоколів випробувань разом з ними. Найбільше, що турбує Д С Н С, також інших операторів, це глибин, висота виявлення мін. Це зараз основне обмеження нашої технології, але воно постійно покращується. Півроку тому ми літали на висоті тридцять сантиметрів. Зараз ми літаємо на висоті сімдесят сантиметрів і продовжуємо збільшувати цю висоту. Але навіть з поточною висотою є багато полів, от навіть тут біля нас, які ми можемо покрити. Ми не можемо покрити поля, наприклад, з кукурузою на даний момент. Можливо, в майбутньому. Після зими най- найлегше працювати, коли рослинність мінімальна. Е, також є варіант запуску машин для скошення трави, які теж автономно працюють, а вже за ними дрон. Такий варіант теж існує. Є варіант використання для контролю якості, коли сапери вже відпрацювали, і ми хочемо переконатися, що мін або інших металевих об'єктів в цьому полі не залишилось. Тут якраз ідеальне використання для дрону. Він може це зробити швидко і ефективно. сто відсотків не дасть навіть людина. Завжди є маленький ризик, що там щось залишається. Завжди. Після дрону в тому числі. Наша задача досягнути людської точності, по можливості її перевершити, але сто відсотків ніколи не буде досягнуто.
Той дрон, який ми зараз бачимо, це яка ітерація від ідеї? Тобто, який шлях ви пройшли?
Так, це третя ітерація технології. Перший дрон ми побудували десь півтора роки тому. Це був маленький еф пі ві-дрон з причепленою котушкою. Прототип, перевірка гіпотези для лабораторних тестів. Чи, в принципі, можна щось задетектити на льоту. Але з цим прототипом ми отримали, виграли кілька грантів державних, отримали інвестицію. Це нам дозволило побудувати другу версію прототипу, який вже літає в полях. І от прямо в травні, от нещодавно ми закінчували ем ві пі, ем ві пі-версію, це третя ітерація прототипу, яка вже готова до використання масового використання і до виробництва. Він має пройти державну сертифікацію.
Зараз.
Ми плануємо до кінця літа це зробити.
І потім, і потім зможе держава закуповувати, відповідно.
Процес уже розпочався. Так.
Ви готові до масштабування виробництва?
Так. Навіть зараз ми готові виробляти кілька десятків дронів на місяць, що вже буде непогано для початку. Але для більших масштабів виробництва так, у нас все готово, ми чекаємо сертифікацію. Ми не використовуємо існуючі платформи, і ми використовуємо дрон, який спроєктований, створений нами з нуля. Справа в тому, що ті дрони, які є на ринку, ді джей ай Matrice, а також ті сенсори, які є на ринку, як я казав раніше, вони не створені один для одного. Сенсори типу магнітометрів не створені для дронів, і їх дуже складно подружити між собою. Тому потрібно принципово нове рішення, яке врахує особливості як сенсора, так і дрону. В процесі роботи ми запатентували два хардверні рішення і ще одне в процесі патентування. Над цим дроном працювало кілька фізиків, два з них мають ступінь пі ейч ді, тобто це була реально наукоємна робота і праця. І це результат півтора років розробки.
А software?
Та софт теж велика частина, але для нас це легше, бо раніше ми вже десять років працювали саме як софтверна компанія, і саме в галузі комп'ютерного зору, процесингу сигналів, це дуже дотичні сфери, які нам допомагають зараз, ці всі знання і команда, яку ми побудували за останні десять років. У Brave one ми виграли два гранти, перший на п'ять тисяч доларів і другий на двадцять п'ять. Це значна допомога, до речі, тут кілька приладів, які ви побачите, такі як ер те ка-станція, були профінансовані за ці гроші, також деякі запчастини дронів, дрону. Але зараз мова йде про інші суми, та нам потрібні е, значно більші кошти, щоб розвивати проект далі. Але ми їх отримуємо. Тобто гроші зараз стало легше знайти, тим більше під таку важливу справу. Це в першу чергу масштабування, але також дійсно ми плануємо розширити ар енд ді команду і експериментувати з новими типами сенсорів. Є кілька перспективних видів сенсорів, таких як георадар, а також сенсор, який працює на принципі нейтронного випромінювання, тобто він реагує на вибухівку. На жаль, ці сенсори не готові до використання, вони потребують ще років лабораторних досліджень. Але ми також хочемо взяти в них участь в цих дослідженнях і експериментувати з ними. Це щось, що може спрацювати, але не завтра. До комплекту нашого дрону входить сам, власне, сам дрон, А також ер те ка-станція для покращення точності позиціонування. Саме вона дозволяє виявляти міни з сантиметровою точністю. Крім того, програмне забезпечення для контролю інспекцій. Але цей софт може працювати на будь-якому комп'ютері. На ноутбуці, на планшеті, Android, iOS, Windows. Підтримуємо все. Це можна запускати на існуючих комп'ютерах, саперів, планшетах, навіть на телефоні це може працювати. Навчання потрібно, але дуже коротке. Ми розраховуємо, що це займе три-чотири години. Демонстрація, а також огляд власне інтерфейсу, який ми зробили максимально простим. Тобто інтерфейс зручний і зрозумілий, і він зроблений по аналогії з софтом е, таких рішень, як ді джей ай, Autel. Тобто ми використовуємо ті самі підходи, ті самі, ту саму термінологію. Е, воно буде зрозуміло будь-кому, хто хоч раз бачив, запускав дрон.